На світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. Є у неї і гори високі, і моря глибокі, і чорноземи родючі, і проживають там красиві жінки, працьовиті чоловіки та наймудріші у світі політики це все є найбільшим скарбом країни, яка зветься Файна Україна». Ти прицепілась, їм. Йокі-па. Іди, говорю. Не зрозумів. Що це за букашка тут нарисувалась. Добрий день. Майор патрульної служби мав ножний ваші документи. Як, як вас? Майор патрульної служби мало ваші документи. Будь ласка, добрий день. Толік Лохненко. Як Як-як вас? Толік Лохненко. Хе, лохмань, та ти по адресу. Що нарушаємо? Що нарушаємо? Як це що нарушаємо? Ну що ти став не неположеному місці, ти лохмань. Лохненко. Яка різниця? Корінь в твоїй фамілії лох. А як я міняю суфікси, це діло не міняє, розумієш? Виноват, пинився в неположеному місці. Все, давай розбиратися. Так я ж не нарушав, ви ж мене самі тільки що спинили, ви ж палкою махнули. Ти скільки времени за рулем сидиш? Чотири дня. Ну і що ти не различаешь знаки, які подає гаїшник? Є спеціальний знак пиниться, а є спеціальний знак мухи-мухи не мешайте. Ти не знаєш таких знаків? Не знаю. Ну, а тепер знаєш? Знаю. І що я? Безплатно тобі я тут учив правилам дорожнього руху? Ні. Ну? Ну? І що? І що? Так, лохньо. Ти мене зараз не нервіруй, бо зараз заберу ці права, будеш бігати по цим адвокатам, нотаріусам, судам, воно тобі треба? Ні. Ну. Ага. Так? Ну так. Щасливо Та путі, ненко. А от тепер ми вже правильно мене назвали. Бо тому що я сам знаю, коли правильно казати фамілію, коли неправильно. Давай! Ти заповни, мухи-мухи, не пиняйся. Мухи, мухи, Давай окно закрий, бо мухи не летять. Лохмань. Кого я це придумав? Мухи-мухи, мухи, мухи. Мухи. Букашки. Таких тінейджерів, як Фелікс та Жека Стопудів, ви можете побачити в будь-якому дворі будь-якого міста файна Україна». І нам дійсно є ким пишатися, бо пройде 10 років, і у нас буде суспільство, яке віджигає наповну, задвигає тему і наведеться на шнягу. О, салют, примитивный! Здравствуй, Жека, стопудов. Так, рыба, одевай плавники и поплыли. Я не могу. Скоро батя с брательниками из магазина вернуться. Ты чё, травишь? Есть базар на сто пудов. Ты отвечаешь? Я отвечаю. Как интересно, я уже сгораю от нетерпения. Рассказывай. Слушай, да ты сейчас вообще прозреешь, парень. Ха. Реальная движуха. Мы создаем банду. Какие вы молодцы. Я очень рад за вас. Стой! Кто вы? Мы создаем банду. Мы с тобой, ты понимаешь? Банда бивни. Прикинь. Я создатель банды? Ну конечно по любому. Класс. А кто еще будет входить в нашу банду? О, Феликс, ты что, не тупи? Я тебе говорю, банда бивни. У слона сколько бивни? Два. Ты понял? Это я и ты, чел. Ну так сказать, э, два бивня одного слона. Если мы с тобой бивни, то кто тогда наш слон? О, походу твой патя. У него же лавэ! Только. Пока ему ничего не говори. П Почему? Ну, потому что нам, как Бивню, может залететь по рогам. Придет время, он сам все узнает, парень. Да, еще одна небольшая формальность. Да. Ты же бивень? Вроде как, да. Вход в банду 20 гривен а, Не вопрос. Давай, держи. Давай. Я как бы уже привык. Ну, все нормально. Это же для благого дела, это же для банды, парень. Слушай, Жека, а сколько будет стоить выход из банды? Вау! Феликс, ты че? Какой выход? Из нашей банды нет выхода безвыходная банда. Что же делать? Да ничего не делать, Феликс, работать в банде. А чем мы будем заниматься? Троллейбусами. Мы будем грабить троллейбусы? Ты что тупишь? Там есть кому грабить, это контролеры. А, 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 мы? А мы будем контролировать контролеров. А если контролеры откажутся, чтобы мы их контролировали? Ну туда переметнемся на трамвае, найдем там контролеров нормальных и будем их контролировать. Слушай, это все так опасно, как бы мы в милицию не загремели. Если это случится, то кто нас спасет? Вот ты бивень. Ты тоже бивень. В этот момент и появляется твой батя, который все это раздупляет. Он же слон, мы же бивни. Это реальная движуха, я тебе отвечу. Действительно, Жека, муд реальный до Сто простоты. Стопудовый, Сто Феликс, а что здесь происходит? Папа, папа, это Жека Стопудов, помнишь его? Теперь мы банда бивни. Мы будем работать в троллейбусах с контролерами. Да. А ты слон. Сног, скажи, ты доверяешь своему папе и старшему брату? Тогда поверь мне, тебе сейчас лучше зайти и включить на всю громкость Бетховен, чтобы ты не услышал эти крики в этом подъезде. Рудольф, объясните молодому человеку, что закон таки нарушать нельзя. Хорошо, папа. Молодой человек, можно вас на минуточку? Вы извините, что я к вам обращаюсь, но меня попросили вам передать, что закон нарушать таки нельзя. До свидания. Вони не бояться роботи, вони її не переварюють. Вони не чекають на ману з неба. Вони чекають на аванс з бухгалтерії. Менеджери нового формату це не про них. Офісний планктон – це саме то. Вони це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій. Ей, Андрюха, привіт. Здорово, Карифанчик. Привет, Сережа. Что там? Что там? Проблемы у вас опять? Че что? Я так наслышался. В фирме вообще торба полна. Только лось тепло отключил, я тебе сказал. Сейчас уже света нема. Интернет я вообще забыл, что это такие. Печатаем на этих машинках, знаешь, что? Вот это вот печатаем. телефон один на весь офис, такая черга, как в общежитии на переговорном пункте. Это, конечно, дуже проблема. Я вообще не знаю, как ваша компания выживает в таких условиях, как вы до сих пор на плаву. Тому, Серега, я вирішив не чекати свого позорного звільнення. А напишу зараз резюме і закину його по всяким там інтернетам. Андрюшечка, що ти мене позориш? Ніхто зараз не говорить резюме, так тільки лохи говорять, ти розумієш? Треба писати CV, Поняв? C Курікулум вітає. Ого. <сх> <сх> да. Курі, Курікулум вітає. Це так ну, по латині. резюме називається. А, до речі. Бармен, інвіноверітас. 400 водки, два бокала пива. Подожди, подожди, Серега, як ти сказав, я вилетів. Акуна матата? Куріку вітає! Тобто жирно таким буквами треба зверху писати, щоб керівник відділу кадрів, як дивиться, розуміє, о, акула бізнесу прийшла. Поним? Давай, смотри, я тут написав трошки своє кукуріку. Ти там прочитай, може, щось підправиш. Давай, так, що тут у нас? Прізвище ім'я по батькові, хорошо, сімейний стан не одружений. Ну, так. Да. Ну, яка нормальна людина візьме тебе на роботу, якщо ти не одружений? Це ж всі розуміють, що ти будеш там бухати, там, з тітками по ночах шлятися, а рано будеш таки приходити на роботу заспаний і травити перегаром всіх у цих одружених. Ну як я буду давати себе одружною, як у мене даже обручки немає? Яка нормальна людина ходить з обручкою на роботу? Так ти ж на роботу з обручкою приходиш, ти себе автоматично позбавляєш лічної жизни. На роботу з обручкою ходять тільки ці чмошники, імпотенти, і подкаблучники. Далі. Досвід роботи. Ме менеджер, менеджер, ме менеджер. Ну, стабільно. Ну, я все время менеджер. Хороший показатель, професійні навички. Пошук клієнтів, утримання клієнтів любим способом і, е значить, прощання з клієнтами на всіх да, під звуки марша. Угу. Ну, я б такого взяв. Ну, я не сумнів, це мої лучші показателі. Додаткове виконання мелких доручень керівництва. Це що? Ну, це таке, там, знаєш, може, колись там для шефа зганяти там шпроти, купити, там, помідори. Або якщо у нього там, то поїхати за нього комунальні там, послуги заплатити, або в суботу, в йому в магазин з'їздити затариться, бо він має надихати. Андрюша, це жирний плюс. Дуже жирний плюс. Отак, який писає, жирний плюс. Мова. Англійська, німецька, французька, іспанська зі словником хінді. Хінді я написав? Да. Українська свободно і російська свободна. Це дуже правильно, що ти вказав оце. Знання комп'ютера Microsoft, Photoshop і продвинутий лузер. Не лузер, а юзер. Андрюшечка, в принципі, все готово, тільки ще трохи особистих якостей треба вказати. Який ти? Ну, який ти. Рішительний. Прекрасно, ти рішительний. Там я ще. Ну, який ти, який, який? Давай бистренько зображу, який ти. Ну, би... Бистро приймаю рішення. Рішення. Согласен, повністю. Бистро що, ще? Який ти ще? Ну, я... Щ... що я з по букві винімаю? Давай биренько кажи. Комунікабельний. Прекрасно. Все, так і запишемо. І ще один пункт, про який ти забув. Що ти, Андрюшечка, согласен працювати тільки за 5 штук баксів в тиждень. Ого, Серега, ти що? Це ніхто не повірить, нащо це таке писати? Це треба писати, Андрюшечка, для того, щоб цей керівник відділу кадрів, коли подивиться на твоє курікулум, вітає, щоб він зрозумів, що ти не тільки дурний, а що в тебе ще буйна фантазія. А це зараз дуже ціниться і називається словом креатив. Стільки нових слов сьогодні, ці кукуруки, крім. Давай так, каріпанчик, піднімай свій креативний зад і пішли позажигаємо он до тих тіток. Які і в шубах з длинними ногами і такими великими грудьми. Андрюшечка, до цих ти позажигаєш, коли у тебе зарплата буде 5 штук баксів в тиждень. А поки що йдемо до он тих он пігаліс в штурмовках. Я? Як я вигляжу? Як акула бізнеса. То що? Починаємо заходити на круг в атаку. Неглійські булівальники відомі завдяки своїм бійкам, німецькі завдяки своїй чіткій організації, а українські фанати відомі тим, що лазять на стадіон через паркани, зокрема, ліза дядя Толя, а Гене його підсажує. Шановні глядачі, на 84 й хвилині гол у ворота команди Ураган забив Микола. За Номер 10. Чи точно такий гол? в 78 восьмому Блохин положив, коли з пахтакором грали. Ну там після проходу мунтяла, помніш? Ну, це там Олешки спеціально виперну голову підставив, а тут Коля просто не встиг убрати і ми якраз на кант попала. Ну теж красиво вийшло. Шановні глядачі, у команді Трансформатор відбулася зміна гравця. Замість травмованого Миколи Загреблі, номер 10 на поле вийшов Павло! Notiрнадцяти. Дядь Толь, а хто це на сьогодні за Діктора? Да это Вера Игнатовна, ученица из литературы, просто Гаврила напухался и не пришел, то ее просили подменить, потому что у нее голос хорошо поставленный. Клево. Конечно клево, я ее я тут всех дикторов знаю. Да, ну доктор, ну, давай, ну куда ты, Но. ну не пускаю. Ну прикрой. Ну валил. Вали, не пускай! Кто свистнул? Хто свисну, я питаю, за що? Який пеналь нафиг? Дядь Толь, ну ж чиста ігра була, подкат чистенький взагалі. Що за безпреділ? Пацани! Там чистий подкат був! І гра в м'яч! Вон у нього тільки кость вилізла! Щас вправити назад, а далі побіжи! Ну що це таке? Да що ми з ним панькаємся? Сім, я, п'ять! Шановні глядачі, на 87 й хвилині матчу в судді Вероника Пічука відбулася зміна сексуальної орієнтації. Ти бачиш, Єна, культура це страшна І От ми тут з трибунцем, у судді одно крикнули, а вона те ж саме сказала, тільки так красиво, культурно. Дядь Толь, та хто ж спорить? Бетховен колись сказав: для людини з талантом та любов'ю до праці не існує перешкод. починаючої зірки веселя, не було ні першого, ні другого. До того ж, він був впевнений, що Бетховен це величезна собацюра з теліку. Тому шанси його продюсера Валентина на успішну розкрутку веселя мізерні. але обидва сповнені оптимізму. Да нет, ребят, нет, не стоит. Вот это вот все эти прибамбасы, визажисты, гримеры, да это все лишнее. Вас так разукрасили на последнем концерте, что ему уже визаж не нужен. Да, хорошо, он приедет. Транспорт не, на, не надо, он сам придет. Да. Продюсер Валентин, вызывал я. Ну, конечно, дружочек ты мой. Стараюсь для тебя. Твой продюсер пропихнул тебя в рекламу. Продюсер Валентин, я буду сниматься в рекламе? Да, мой дружочек. Спасибо вам большое. Это же моя мечта. Я же с детства мечтал быть актером. Ну, так что там, что там? Вас, мы будем рекламировать острый кетчуп. Прекрасно, я и острый кетчуп прямая ассоциация со мной, каждый день люди едят и думают про меня, это супер. Ну там такой интересный сюжет будет, знаешь, там а, Тариадор. О! вот, он убивает быка. Блин, продюсер я в костюме Тариадора, это ж девки мне прохода не дадут вообще. У вас на самом деле на роль Тариадора утвердили Валуева Николая, но для тебя я выбил роль быка, ну как ты говорил, чтобы ассоциации, да, то есть это все. Вы продюсер Валентин. Могли бы не рассказывать мне про це, потому что я и так уже это все знаю. Интересно, Васечка, откуда ты про все это знаешь? Потому что продюсер Валентин, я хочу сказать вам, что я обладаю даром. Бася, ты даром не обладаешь, ты даром выступаешь. Я хочу сказать вам, продюсер Валентин, что у меня необыкновенный дар. Я умею читать мысли. Ну, на расстоянии, естественно. Да ты что? Ну вот скажи, Вася, а что я сейчас думаю? Тихо, что вы думали, что я бык, мной, негодяй? Все правильно. Слушай, ты что, не шутишь? А, а ну-ка быстро скажи, что я сейчас думаю, Вася. Сейчас вы опять думали, что я бык, мной негодяй, но тики талантливый. Вася, это что-то невообразимое, слушай. Да. Это просто поразительно, Василий. Да, да. Поразительно, продюсер Валентин. Но знаете ли вы о том, я квашка у меня жизнь с цимдаром. Я квашка у меня, когда я стою на сцене, пою песни, и чувак, они сидят в зале и матюкают меня. Шлют свои проклены, и смеются над текстами моих песен. Была, была одна хорошая мысль на концерте. Когда? Я не помню, уже давно, но я ее четко запомнил. Что это была за мысль, Вася? Как хорошо, что бетон твердый. Ну, такая абстрактная мыслишка. Абстрактная мыслишка, я с вами согласен, продюсер Валентин, но... Послушай меня, Василий. Да-да-да, я слушаю вас. Вот что я думаю по этому поводу. Хотя ты и сам это знаешь, но все-таки я озвучу. Мне кажется, да нет, я уверен, что тебе не нужно читать мысли. Тебе, Вася, нужно читать тексты. Ты выучил припев новой песни? Три месяца прошло. Продюсер Валентин, ну вы же знаете, я две строчки сейчас такие выучил, но ну, еще две мне надо, ну дайте хотя бы две недельки, я доучу. Ну серьезно, ну не давить так на меня. Ну я доучу, и у меня этот текст будет отлетать, как от зубов. Вася, если через две недели ты не выучишь текст полностью, от зубов отлетит твоя голова. Я слушаю первые две строчки. Ну если я собьюсь, то, то, то не ругай, то я потом еще раз быстро расскажу про Вася, правильно. я тебе сейчас сломаю нос. Первые две строчки. Кони, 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 эх вы, кони, кони, кони. <звы> ну и потом я доучу эти две строчки, серьезно, продюсер Валентин. Вася, вот ты вот сейчас читаешь, что я думаю, да? Так что мені вже и ты. Да, Василий. І ты должен был прочитать даже куда. Да я понял, понял, куда. Продюсер Валентин, даже не думайте про таке. Василий, ну я просто пошутил. Українське телебачення це дрантя, шмаття і фуфло. Таку заяву оприлюднила організація Репортери без кордонів. Причиною тому послужили ведучі «Файна ТВ. Зиновій пипка та Інокентій Бест. І наостанок цінна інформація. Ліда, я ще закінчу. Куплю хліба і приїду до мої. Зачем ты мне звонишь и разрываешь телефон? Це була Зіновий Пипка, і я за домовленням передаю своє слово своєму колезі і на Бесту. Дай сюда этот телефон. Студія, студія, зараз я веду свій репортаж знаєте, з такого дуже інтересного місця, куди в принципі по вечорах порядні люди і не ходять. Я зараз знаходжуся на об'їзній дорозі міста Києва, де вже понад 46 років працює на ниві позитивних емоцій українських чоловіків та гостей нашої країни. Найстаріший сутенер держави Вазген, який зараз тут разом зі своїми підопічними, якого я спеціально для всіх глядачів Файна ТВ збираю взяти інтерв'ю. Толя пішли, толя. Пішли, давай. давай. А добре весь! Ага, слушай, А Давай выключи камеру, слушай, выключай нас! Дрян, дряд, расскажите, будь ласка, то вы самый найстаріший сутен Украины, да? Слушай, ты меня обижаешь, как это Україна? Европи родной, мы всю Европу нагреваем, родной. Выключайте, все хам! Чувак, чувак, а скажи, будь ласка, ви вижу 46 років займаетесь непростою справою, А у вас є такі процветили постарши, может, а? А родной, вот ты затронул, мой любимой те. Слышь, у меня такие девочки, ну, пальчики облич, у меня же гиртруда, труда, да, сокращенная от героиня труда. Вот она просто сейчас на больничном, да, но когда она выйдет, она всех дальнобойщиков поразрывает вообще в хлам просто, понимаешь, да? Вот молодых сейчас таких нет. А ну, проезжай пока, да? Проезжай, я снимаю, всякое. Молодых нет сейчас, да? Потому что им надо деньги, шменьги, там, красивую жизнь сразу давай, да? А Гертруда это за идею, понимаешь, да? Ей деньги не надо, да? Есть баба Глаша. Ай, вай, родной, какая есть баба Глаша. Ну, тоже ее точка не тут, она возле Саубеса стоит. Возле Савбеса, а по субботам возле поликлиники. Ну, понимаешь, здоровье не то же, да, на сутки через трое, потому что у нее радикулит. Она нагнется, да, а разогнуться не може, да. А ти шакалы. Они хорошие пользуются этим, да? Вот ее выкинут потом на трассе, а я подбираю, отгоняю, говорю, а как вам не стыдно, да? Все хорошее, да, я... да. а Вазген, скажите нам, будь ласка, а, а вот среди ваших кадров, я молодое я, это молодая покуления, молодая поросль, Так что вот дивишься на них и слезы, ты чуть, что такие таланты. Слушай, вот ты как сказал, я сам чуть не заплакал, понимаешь? Почему не идут к Вазгену, все как верблюды на воду? Потому что Вазген думает про людей. Род, родной у меня смотри, у меня есть. Про, профсоюз да у меня есть путемки оздоровительные я даю я больничные оплачиваю. я питание я думаю про людей да я им одежду все выплачиваю пусть я вас ген и еще то закалки он понимает Кадры решают все. Ну, елки проехала опять, а? А, скажи, Влас. Благо... ну ловите, работаем. Ну что такое? Смотри, вот это, это Пеппи длинный чулок. Видишь, посмотри, какая, да? Это Раиса Семеновна. Раиса Семеновна, это просто ну, а не женщина, родной. А, скажи, благо... работаем, а работаем, да. А можно такая, что питание, я понимаю, что это знаете, питание, но в принципе, то моя работа. А вот как моральная сторона этого вопроса, а? Знаешь, вот вот морально я против. Вот женщины нельзя этим заниматься. Если заниматься, тогда бесплатно. Без денег и все. Вот такая вот моя точка зрения. А сейчас скажите, пожалуйста, мы так разумеем, що что у вас в принципе знаете, какая робота дуже, честно карачи, така страшна на місцями. А вот вы не боитесь, що милиция вами зацікавиться? Слышишь, ты меня обидел, девочки, слышишь? Міліція? да, зацекаются, они цикаются каждый день нами. Это наши постоянные клиенты, этот полковник Шматко. Да, цікавляться, от пепі подверді, да. Майор, шматко, а лейтенантов тут вообще не мірі, на я їм скітки думшу міг дені. Шадори друзі, наразі то в принципі все зрозуміло абсолютно. Той порядний чоловік і робить, в принципі, дуже необхідну роботу для всіх мужчин нашої держави. Побажаємо здоров'я йому і успіхів на цьому нелегкому поприщі. Наразі мене все. Тому він укенький без спеціально для файна ТВ. Толік зняв. и я зараз сниму. Что <связано> за А почему твои девки? А слушай, ты не снимаешь уже? Нет, ну все. А, -а, а, ты, если это покажешь по телевизору, я тебе отдам бесплатно как рекламу. Конечно, а покажу. тайм давай... тебе зробим, чувак. Все, девочки, идите к этому <связано> и на Все, давай, Кеша. Толя, кидай, кидай. А кидай! А кидай. <связано> Кожного ранку, як і народні депутати, вони приходять до Верховної Ради і залишають її пізно вночі. Але на відміну від народних обранців, вони там дійсно працюють. Вони це дружениці віника та ганчірки. Ілона Давидівна та Анжела Петрівна. Апустіть мене в Гімалаї. Отпустите мене на а не то я завою, а не то я залаю, не то я кого Лай-лай-лай-лай-лай-лай. нібуць Петровна, То як ви воєте, що було в правому крилі чути. Якщо хочеться покушать час за півчасика яка йдемо в столовку. Що це вас так на заграніцю потягло? а? Постаю і і думаю, от як цим депутатам не стидно? Вони їздять по цим за Возить з собою секретарш, любовнець, воділ навіть, а прибиральницю ні разу ніхто не взяв, розумієш? Ганьба. От оно йде по пікаділі, смаркнеться і навіть не буде кому розтерти після нього. Анжела Петровна, я як людина, котра покаталась по за можу вам сказати чесно і відкровенно, що там, в принципі, нема на що дивитися, там навіть побалакати не маски одні іностранці. Нічого собі, Ілонка, і де це ти каталась, по яким це так. За границям. Анжела Петровна, да я слава Богу, пів Європи скалестила. Ну, конкретно, конкретно, що за країни? Ну, Білорусь, Молдова. Ого, ага, і що ми робили в Білорусі? В піонерському лагері я там була. Прибиральницей, да? Дитиною я там була. А в Молдові що робила? Ну, в Молдову, Анжела Петровна. Я поїхала по зову серця. Та ти шо? Да. Ілонка. Їздила узнать секрет вина. <рес> що, узнала? Узнала, Анжела. Підровня, секрет вина. Ти розкажи, мені не я Не можу розказати, це ж дуже секретний секрет. Правда. Ну, я тобі розказувала, який був откат, коли продавали киваріш сталі. Розказувала, розказувала тобі. Ну хорошо, слухай, Анжела Петровна. Значить, секретний секрет вина а, полягає в тому, що перед тим, як пити вино, треба так грамов 200 водочки в себе всередину так луп, потім тобі вино в голову так трах. І після того ти так дуже легко і непринужденно п'єш вино. Ну так тобі дуже легесенько йде, ти чувствуєш букет, там, аромат, ну і всяку іншу фігню фінюш. Так, да, дуже секрет, секрет. Ніколи не знала. Треба буде спробувати. Мені ломночка в відлічі от тебе. Хочеться поїхати на стоячу за Далеко-далеко, так, щоб побачити ці всі чудеса, цю всю красоту, ці всі такі ну, прелісті, які там є. Анжелочка Петровна, ну об'ясни мені. Ну, що ти не бачила в тій за Ну, наприклад, ну хочу побачити цю башню в Пізі. Так ідіть подивіться на Кабмін, він десь приблизно вже там саме. <рес> а якщо я хочу побачити, наприклад, єгипетські піраміди, це ж Сььме Чудо Світу. Анжела Петровна, зайдіть в Київ. Із мерію там сидить восьмоє чудо світа. А що вам ще? Ну, ну, ну от все ж тут. Що ще за границю їхати? Ну хочу побачити, ну цей квартал красних фонарів. Ну так зачем кудись літати? Ну, підніміться етажом, повише, там де секретарші у нас сидять. І все. Ну зачем вам та за границя, якщо ви толком не знаєте, що є в Україні? Ви тут все подивіться, а потом катайтесь, дивіться там. А знаєш, Ілоночка, ти, навірно, все-таки права. У це всі ніагарські водопади, китайські стіни, — це все єрунда по сравні з тим, що стоїть на парковці біля Верховної Ради. Тому що якщо на парковці стоїть бюджет Молдавії, то там завжди є на що подивитися. Тим волі тільки що туди підігнали нові ламборджині для Літвіна, сіребліні. Та да ти що, це якраз йому подсіду, побіжали мене в мінявки. Народна приказка говорить добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Україна. Далі буде. Я чорний, чорний шаруварень. мене жопан чорний чорний